Сирени виють в стороні. 3 липня. Мої вам вітання, друзі, колеги. Ну, горошок на сьогодні. Отак от виглядає. Вже така стадія, що побуріння більше 50%. Ще буквально кілька днів і можна гліфобробку робити. Це якраз та частина, де посів ромбами. І в отих ромбах, он, бачите, тинь-тинь, повискакували бур'янці. Хоч і ромби, горох, як бачите, стоїть поки що. Ну а в ромбах, ось бачите, отак от. Ось. Ось посеред ромба якась колючка. Тут ще молочай виліз. Ну, в основному молочаї повискакували в ромбах. Другого нічого практично немає. Ну а для того, щоб це все комфортно відбулося, рівномірно і прогнозовано, ну і підібрати оце все, гліфобробка в поміч, жахнуть, рівномірно достигне, досохне, дозріє і діло буде. Так, ну, отака от ситуація на сьогодні. Вже по слідам, де притоптаний горошок був, можна отак от намолотити його і побачити. Гарний, виконаний, набитий дебело. Ну і саме головне, він стоячий, не ліг. І це дуже кльово. Ну що, час <laughs> виїжджати комбайном, готувати, бо ми його поставили ще не митий, навіть сезон закрили. Ну, благо в сухому, під накриттям. Вийдемо, помиємо, будемо готувати вже. Вже час.
Все чітко десь ситуація йде.
Угу. Чекаємо цієї стадії на отих площах. Ні, оце. Що?
Туге.
Да? <laughs> Чуть не зламав зуба. Так, горох на 35-му міжрядді. Зачетно виглядає, рівномірний, весь стоячий, зв'язаний.
А що, виганяємо обслуговувати комбайн. Колеги, стосовно ЗІЛа, не знаю, чи кому буде цікаво чи ні. Про отой радіатор, чи він став туди. Став. Ну, таке враження, що ЗІЛ такий тільки у нас і в музеї. Ну, кому може знадобиться, реально його туди вставити без особливих приколів. Ну що, жалюзі передні, звісно, убираються. В ту рамку, рідну рамку, вставляється він, максимально опускається вниз. Із рідного радіатора МТЗовського відрізаються оті лапки і ставиться на облуду радіатора і прихвачується знизу. По бокам він фіксується до рідних кріплень зіловського радіатора шляхом приварювання до існуючих бокових планок МТЗовського радіатора. Він садиться максимально вниз і вліво, наскільки то можливо. І все. Патрубок, так як це 1221 виход більший, це зіловський патрубок, той, що нижній, наверх іде, і сюди через втулочку. Отак от. І отут, отаким от чином, оцей ось патрубок, це із Мерседеса Віто з турбіни. Оце отакий він сюди підходить без проблем. Саморобне колінце і далі із комплекта зіловського патрубка довгий шланг до помпи. Став без проблем. Оця облуда радіатора, дифузор підрізали, щоб той патрубок вліз. Ну, трохи незручність це заливати, але його раз залив антифрізом і забув. Це оця горловина, бо в Зіловській вона винесена сюди, така чугунна, а тут вона захована, ну, можна дірку зробити в облуді. Хоча раз залив і забув. Отак воно стало без проблем. По оцій обліцовці ось підрізали трохи низ, бо радіатор сюди видвинувся, бо він ширший. І все. Все чудово працює і стало. Тобто реально він туди становиться. Ще давай. Оп. Поїхали. Там колесо пройде біля цього.
Поміняємо місцями, даби так далеко не заїжджати.